З, щоб ніхто не бачив, тільки ти. Добре. Тактика.
Так, якщо я просто. У мене така тактика в цілому. Я підрізаю два рази, якщо вони не почали, то я сам починаю. Е, якщо вони починають, як завжди навісний, вони всі починають. Я просто забиваю, я навчився бити. М, якщо.
По чому? По підрізці? Їхній?
Ні, по топспін навісному.
Угу.
Іоанна, наприклад, так виграю. В Іоанна я так, це в цілому я так виграю. В Дійку я в цілому так виграю. Але.
Очки якісь, да?
Да.
Угу.
Ще я, в принципі, деколи я їх хочу наманити, подаю коротку з верхнім обертанням, вони зрізають, я забиваю.
І що, вони не бачать, що вона зверхню?
Це важко помітити, коли ти
А що ж робити з такою короткою зверхньою?
скрутку.
А якщо вона буде з нижнім?
Ну, так само скрутку теж можна зробити.
То скрутка проти всього?
Ні, напроти всього, чисто теоретично. Але якщо ти зробиш скрутку як по верхньому, тільки там буде нижній, то, він, то він в сітку полетить. Бо по верхньому ти як по верху граєш, там ще нижній.
А, це, це треба знати скрутка по верхньому або скрутка по нижньому.
І воно.
А по боковому?
Да, знати. Треба бачити. А по боковому, по боковому це, в принципі, просто багато обертання треба дати сильно скрутці.
А якщо ти зробиш будь-яку скрутку по будь-чому, просто багато обертання, то це все одно не повинно, все одно треба знати, чи верхній, чи нижній скрутка.
Да, якщо ти зробиш купу обертання на верхній, то що воно зробиться? Купу обертання на верхній.
Купа обертання на нижнє – нормально.
Купу обертання на нижнє. Дивлюся, яка там підрізка буде. Якщо підрізка буде більш, більш воно, більше ти пхаєш його м'яч, пхаєш мало зрізка, то воно вилетить все одно. Якщо багато зрізка, то воно попаде. Тільки в одному випадку. І в десятку випадку воно не попаде. Треба просто бачити, що він робить.
Ти бачиш це? По м'ячу?
Я.
Як це можна бачити взагалі?
Зазвичай я, як це можливо бачити, дивитися на торкання тут. От ти знаєш що? Оце взагалі дуже сильна різниця. Ось м'яч.
Допустим.
Допустим. Коли ти вдариш отут, і коли ти вдариш отут.
Що ти таке розказуєш?
А що тут поганого такого дивного?
Та це ж ти показав міліметр.
Ну, може там міліметр, але якщо ти вдариш тут, дивись, ось м'яч. Ти б'єш тут, що там буде?
Угу. Верхнє.
Ти б'єш тут, що там буде?
Бокове верхнє.
Ти б'єш по верхньому вперед, воно попадає. Ти б'єш по боковому верхньому вперед, воно або вилітає за стіл просто, або воно летить тобі високе, або воно тобі летить вправо, і ти можеш зручно тобі грати. Вже оце і оце вже багато різниці. Величенька.
М, А от,
Ти думаєш, професіонали реально так розрізняють і дивляться?
звісно.
Думаєш?
Малон, наприклад, знаєш, чому Малон не може прийняти отаке? Бо він не бачить, куди він вдарив.
Від, від кого?
Ну, від любого дядька, там якийсь дядько просто подавав Малону отак.
Малону подавав?
Да, Малон. І Малон нічого не міг прийняти.
А чого йому всі решта не подають так, якщо це його слабка точка?
М, Оце нелегально.
А, а, ти маєш на увазі, подавав нелегально з закритим м'ячом.
Да, так ти ж як ти так побачиш, де він вдарив?
Все, я поняла. Я кри...
Тож ти, от він, ти закриваєш рукою, вдарив, забираєш руку. І що там? Яке там питання?
А, і тому вони бачать все, і так вони приймають рішення, як бити?
Угу.
А ти так бачиш? Ще ні?
Поки що ні. Поки що.
Понятно. Чого ти на стіл заліз? <laughs>
О, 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 о.
Понятно. Ну добре, розкажи ще щось цікаве.
Ні.
Наприклад, розкажи. Ні, розкажи, так, так, ми тут про думки говоримо, да? Розкажи, наприклад,
Дивись, мам, оце, знаєш, як там робить таке?
розкажи, наприклад, яка тактика гри проти е, гравців, яких ти вже навчився вигравати? Проти Марії, наприклад. Ти б в неї ще донедавна програвала зараз.
Ну, проти Марії тактика Марія зазвичай починає перша, якщо їй дати довго.
Угу.
Вона, по-
Починає перша? Марія трошки така м, боязка дівчинка, вона що починає перша, реально?
Так. Е, Вона починає невисокий, не сильний, такий середній.
А, такі якраз впевнені м'ячі і впевнені і прості для тебе.
Да, легкі і впевнені. Ти просто собі спокійно так підставляєш з силою. Ну, так як підставка такий. Напівсмеш, напівпідставка, отаке. Так підставляєш її другий кут. Ну, це як вийде. Я ж не завжди так граю. Як вийде, зазвичай, зазвичай граю. Ну, але в цілому.
Так. Угу.
Ну, підставляєш другий кут, якщо подумати. Е,
<laughs> Якщо не думати, то просто що-небудь як попадеться.
то, то, то просто пере- перекручуєш і вибиваєш за стіл, якщо не думати.
Угу.
<laughs> Е, підставляєш такий трошки підкрутку, як вдарив за м'яч. Е, в другий кут. Вона зазвичай е, вона легенько відіграє тобі. Ти заходиш. Ну, дивлячись куди. Е, м, якщо вона зіграє тобі вправо сюди, то ти просто береш м, і граєш туди сам. Вона буде думати, що ти по діагоналі зіграєш, ти граєш туди сам.
А ти вмієш так робити? Переводити?
Да. Я ж завжди так граю.
Окей, так.
Я завжди, коли б'ю справа, ми ж завжди вліво граємо. Завжди, коли я б'ю справа, мені треба по прямій бити. От я вмію. Б'ю по прямій.
Ти так Джеру багато. Ти, правда, зліва.
По прямій зліва?
Зліва ти робив по прямій. Да? Джеру? З Джеру.
Да.
Да? Він на цьому попався два чи три рази Джером, да?
Угу. Так само і справа можна так само.
Угу. Але справа ти з ним щось не... А, ти намагався, але в тебе все вилітало.
Ну, це як який день.
<laughs> По, по парних днях то виходить, по парних числах виходить, по непарних не виходить, правильно?
Ну що ж? Ну як в яких днях? Ну чи хороший тебе, чи поганий? Наприклад, вчора в мене був хороший день, я виграв Іоанна. М, Один раз один програв. Два рази виграв Давіда. Два, два рази програв Едуарда.
Ну, Едуард не рахується. У нього подачі дивні. А може він подачі е, жульні?
Ні, він подає отак подачу. Це легально, отак.
Може, може він жульничає?
Він отак подає.
Він жульничає трохи з подачами?
Ні, подачі. Оце нелегальна подача.
Угу.
А він подає отак.
Угу.
Оце і оце. Бачиш різницю? В цьому і в цьому.
Угу. Ну, рука не туди.
Ну, туди і туди.
Угу.
Але, в принципі, коли ти отак робиш, отак,
Угу.
отак, це чомусь нелегально. Коли ти робиш отак,
Ну, момент, напевно, торкання м'яча ховається і там.
да, не бачиш, куди він торкнувся.
Мгм.
Відор.
Але все одно це відволікає, коли там взагалі рука щось робить.
Да.
Да?
Оце. А я зазвичай отак подаю. Зразу забираю руку, отак, дивись.
Угу. Щоб не чіплялося, правда? За Бер... До Берні взагалі стільки людей чи причепилося на останніх змаганнях.
Зазвичай я отак. Дивись.
Угу.
До кого?
До Берні. То очко відняли. В останній партії, де вона програла, там теж е, до неї причепились подачі.
Дивись. Отак. Підкидаєш, забираєш руку.
Угу. І видно, да?
Де м'яч? Ось м'яч. До речі, Мікі мене навчив бити не оцею точкою, а оцею точкою. Коли подаєш цю подачу, то оцею.
Навіщо? Навіщо?
Ну так якось. До речі, я помітив, що коли я б'ю цю точку, її приймають більше, ніж цю.
А то той, де Мікі навчив, то менше приймать?
Да.
Ні, ну Мікі, напевно, знає всякі хитрощі, які можна поки що використовувати проти таких середніх.
Дивись. От ти б'єш отак, да? Він крутиться менше. Ну, він крутиться отак. Бачиш? Ти бачила? Мам?
Майже не крутився.
Бачила?
Угу.
І ти б'єш отак.
Майже не крутився теж.
Ой. Я забув руки скликнути.
Щось я стало. Ти що, замазав подушку? Uh-oh.
Та це не проблема. Це можна вилити водою.
Нічого проблема.